Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Андрія Клюєва пригадуєте, пише Тарас Чорновіл. От чомусь думав, що він благоденствує у Відні, але ні, виявляється, що в Москві. Наскочив на повідомлення про його госпіталізацію там у приватній клініці з поліорганною недостатністю. Підключений до систем життєзабезпечення. Якщо у новині нічого не наплутали з діагнозом, то в його віці з такого стану рідко виходять. З ним пов'язано чимало інтриг у донецьких і київських верхівках. Про деякі знав, щось ще випливе в майбутньому. Насправді там була справжня банка з павуками, пише Чорновіл. Згодом інформація підтвердилася. Колишній глава адміністрації президента за часів Віктора Януковича Андрій Клюєв, який перебуває зараз в Росії, опинився в лікарні у вкрай важкому стані. Про це повідомляє опозиційний російський телеграм-канал ВЧК ОГПУ, посилаючись на свої джерела. Він знаходиться під апаратом ШВЛ у комі та під цілодобовою охороною. Враховуючи особу пацієнта, проводиться перевірка, розглядаються різні версії. Йдеться у повідомленні. За словами оточення Клюєва, останнім часом він нікуди не виїжджав і жив у будинку на Рубльовці, район біля Москви, зайнятий елітною забудовою. Колишній глава АП України займається бізнесом, і останній контакт із сторонніми у нього був поза минулого тижня. На нараді щодо сонячних батарей був присутній його син і підлеглі. Різні побутові питання виконує прислуга, пише телеграм-канал. У понеділок минулого тижня у Андрія Клюєва стався отит, запалення вуха, але за кілька днів пройшов. А минулого четверга, 28 вересня, у 59-річного політика з'явилася задишка і сильний кашель. Лікар приватної клініки діагностував бактеріальну пневмонію, і пацієнта госпіталізували. У стаціонарі зробили аналізи, бактерій знайдено не було, не підтвердився і коронавірус за аналізами. Оскільки стан хворого тільки погіршувався, Клюєва з діагнозом двостороння пневмонія лікарі ввели в медикаментозний сон та встановили апарат ШВЛ, щоб знизити навантаження на легені. Дружину Клюєва не пускають до палати. У саму лікарню охороняють силовики, йдеться у повідомленні. За даними телеграм-каналів, за таким же діагнозом лікарі і Януковича. Втім, інформацію про нього і його стан ретельно приховують. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.